Вибори наближаються, а порушень менше не стає. Найбільше зловживань експерти КВУ фіксують на мажоритарних округах. Не гребують кандидати й підкупом виборців. Також непоодинокі випадки, коли агітаторам перешкоджають здійснювати їхню діяльність.
Не всі порушення взагалі мають авторство. Наприклад, ну, є такі поняття, як невстановлені особи, які вчинили порушення. Частково це кандидати, їх команди, і можна тоді встановити їх причетність. Частково це засоби масової інформації, які розміщують зразки виборчої агітації, там, приховану рекламу, приховану агітацію без відповідних позначок. Це так само дуже додає, скажімо так, в обсяг порушень.
Існує проблема із формуванням виборчих комісій.
Членів окружних комісій, там, де є, скажімо так, проблеми у кандидатів, вони завозять з Києва, там, з інших міст, тому що місцеві відмовляються, мабуть, виконувати ті речі, які там замовляються, або відмовляються брати участь в цих політичних конфліктах, і, власне, для цього треба людей завозити. Відповідно, для того, щоб людину мотивувати для поїздки в інший регіон, в скандальну комісію, відповідно, це, я думаю, що які залучаються кошти.
Незадоволені у комітеті виборців і роботою правоохоронних органів. Кажуть, там на багато порушень дивляться крізь пальці.
Вражає бездіяльність або дуже вибіркова діяльність правоохоронних органів. Факти підкупу виборців, про які повідомляють окремі кандидати, не розслідуються, не фіксуються. Факти незаконного розміщення агітації або перешкоджання здійснення агітації не фіксуються, кажуть, ідіть в суд, ідіть в окружну комісію.
Органи МВД, вони також створили якусь карту порушень, таку загальноукраїнську, де фіксують виборчі порушення. Так от, в Черкаській області вони зафіксували всього 3 порушення.
Тоді як у КВУ станом на 8 жовтня їх зафіксували близько 300. Тож експерти комітету виборців закликають громадськість захищати власний вибір, перевіряти свої прізвища у списках та інформувати про фальсифікації. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.